Лідер – це людина, яка прагне надихнути людей і спонукати їх до мети. Вони також мають бачення та бажання досягти певних цілей. Деякі загальні характеристики лідера включають підтримка членів своєї команди, забезпечення співробітників необхідними інструментами. Який шлях до того, щоб стати лідером дизайну? Для того, щоб стати лідером дизайну, зазвичай потрібно мати кілька років досвіду та потужний список успішних дизайнерських проєктів та ініціатив. Щоб стати лідером дизайну, ви повинні продемонструвати бажання та потужний список керівних команд і проєктів. Ви повинні бути проактивним, інформуючи керівництво про свої амбіції стати лідером дизайну, щоб вони могли надати вам більше можливостей проявити себе та допомогти у розвитку навичок. Ми можемо працювати в абсолютно інших організаціях із абсолютно різними продуктами, але деякі аспекти бути лідером дизайну залишаються незмінними. Перше. Чудові лідери дизайну – досвідчені практики, готові відмовитися від ремесла. Друге. Креативні лідери дизайну чуйні та щедро витрачають свій час. Третє. Сучасні дизайнерські лідери – це проповідники та слухачі. Великі лідери дизайну слухають, щоб проповідувати, і проповідують, щоб слухати. Четверте. Великі дизайнерські лідери – це цілеспрямовані бійці. Які якості ефективного лідера дизайну? У дві тисячі сімнадцятому році засновник ю екс Pin Марчин Тредер, тепер старший менеджер з дизайну ю екс у Google, виклав свої думки про те, що робить чудового лідера дизайну. У дві тисячі сімнадцятому році Марчин написав наступне. Африканське прислів'я говорить: якщо хочеш йти швидко, йди сам, хочеш піти далеко, їдь разом. Підтримка єдності без порушення ефективності є вершиною роботи лідера дизайну. Кінцева гра для великого лідера – це успішна команда. Команда, яка потім постійно постачає на ринок цінний досвід користувачів. Велич лідерства в дизайні має багато відтінків, але в основі лежить загальний набір досвіду та навичок. Чудові лідери дизайну допомагають командам і користувачам досягати поставлених цілей.
Перше. Бути прикладом. Лідер повинен діяти відповідно цінностей і стандартів, які він чи вона пропонує. Лідери, які демонструють послідовність у своїх діях, здобувають довіру та повагу команди. Друге. Слухати та розуміти. Важливо уважно слухати думки та ідеї членів команди.
Третє. Чітко визначити цілі та очікування. Команда повинна розуміти, що від неї очікується і які, ці- які цілі мають бути досягнуті. Четверте. Мотивувати та надихати. Лідери повинні вміти мотивувати команду та підтримувати високий рівень залученості. Вчитися та адаптуватися. Справжній лідер не боїться вчитися на своїх помилках. Гнучкість і готовність до змін є головними аспектами лідерства. Шосте. Приймати відповідальність. Лідер повинен бути готовим взяти на себе відповідальність як за успіх, так і за невдачі команди. Сьоме. Підтримувати розвиток команди.
Лідерство передбачає підтримку своєї команди у їх професійному зростанні.
Восьме. Будувати довіру.
Відкритість, чесність і прозорість сприяють розвитку довіри в команді.
Дев'яте. Ефективно управляти часом та ресурсами.
Якісний лідер має вміти організовувати процеси, розставляти пріоритети та ефективно використовувати наявні ресурси.
Десяте. Залишатись позитивним.
Лідер повинен мати здатність зберігати позитивний настрій навіть у важкі часи і бути справжньою опорою для своєї команди.